19 червня в Сполучених Штатах Америки відзначають День визволення рабів. Саме цього дня у 1895 році рабство врешті було скасоване. Тоді солдати армії Півночі повідомили афроамериканцям про те, що вони вільні. Це сталося за 2,5 роки після підписання тодішнім президентом Авраамом Лінкольном відповідної прокламації. У тому ж 1895 році 13-та поправка, що заборонила рабство, була внесена до Конституції США. Українці переможуть, бо це війна за незалежність, сказав якось колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Йому сьогодні 69. Політик очолив уряд у 2019-му. Його прем'єрство тривало 2 роки і 349 днів. Вихід Великої Британії зі складу Європейського Союзу, оперативне розгортання кампанії з ковід-вакцинації та підтримка України – незабутні вчинки Джонсона. Після початку повномасштабного вторгнення Росії він першим серед лідерів країн Великої Сімки відвідав нашу державу. Наразі член міжнародної робочої групи з питань євроатлантичної інтеграції України. 19 червня 1968 року Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію про гарантії безпеки державам, які не мають ядерної зброї. Участь у засіданні Радбезу взяли представники 15 держав. За умовами документу, у випадку агресії з застосуванням ядерної зброї або можливої загрози такої агресії проти держави, яка не володіє ядерними боєголовками, Рада безпеки ООН та її безпосередні члени, що мають цю зброю, мали б негайно діяти відповідно до своїх зобов'язань за статутом ООН. Цього дня 1991 року один з найвідоміших наркоторговців у світі Пабло Ескобар здався колумбійській владі. Уряд гарантував, що не видасть наркоторговця правоохоронним органам США, натомість Ескобар мав 5 років відбути у в'язниці. Відсидівши за ґратами лише рік, Ескобар втік. Невдовзі його застрелив колумбійський поліціянт. Ескобар забезпечував до 80% світового обсягу кокаїну й у 44 роки був одним з найбагатших злочинців в історії. Його статки оцінювали приблизно в 55 мільярдів фунтів стерлінгів.
Щороку, 19 червня, в Україні відзначають День фермера. Відтоді, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення, українські фермери працюють під постійними обстрілами, часто на замінованих полях. Проте навіть в таких умовах вони годують Україну. А яким буде 19 червня 2024 року, залежить від кожного з нас.